Всім привіт! Ми з Софійкою пішли на грибочки.
Да.
Всім пока. Зустрітимося на грибному місці.
Мамо, я знайшла гриб.
О! Де?
Два.
Ой, які класні. Які файні грибочки. Які класні гриби.
Вау.
Чекай, Софія, так би мене поламали. От гарні грибочки. Чекай, я буду макати. От. А ну туйка ще. От іще один грибочок. Мошки красені. От, файн. Софійка знайшла.
Да. Це треба місце, що там іще було.
А ну ще дивити, може ще десь є. Один наш Джері.
Треба дивитися внимательно.
От десь за нами і котик пішов.
А пахне як. Раз, два, три, чотири.
Ну, які файні зросли. Ну йди далі, бери кошик, іди до. Так. Пішла Софійка далі. О, от і грибок. Він такий, хтось вже на нього і ставав. Ого, який класний. Так, а ну нема ще одного. О, тут рядом ще один. О, нема мокати. Так. І це один. Отакі два грибочки польові. Я Софійко.
Так. Що?
Диви, я знайшла грибів. Які файні маленькі грибочки молоді. Диви, йоди є.
Вау!
Хтось на них став, дивись. Блін, капець. Так, диви. Ще один.
Да.
Так. Ага. Якраз такі молоденькі грибочки.
І от.
Ще є один. А ну не бо я його розломила, Софійко, я його.
О.
А ну.
Осторожно.
Ой, блях. Ще десь молодий є один. І це теж вже розломлене. Капець. Все.
Много нашли в одному місці.
Ну.
От ще один. Такі класні грибочки.
Самі гриби радість.
Не-не-не. О, три зрослі.
<laughs>
Такі класні.
А пахне.
Ось такі грибочки ми знайшли. Так, і знову з нас із Софійкою очередна знахідка. Джері. Дивися там, Софійко, гриб. Диви, який класний. Давай. О, Софійка тако. Ну, Софія.
Ой. Ой.
Ну, чого ти так? Шапку відломила Софія. Ну, то байка. І знову грибочок знайшли. Ну, не ділись там, Софія.
А я не
От такий гарний грибочок. Дивіться. І Джері тут щось він собі.
тоже знайшов.
А ти що там знайшов, га? Кажи. Га?
Піці я гриб.
А ну, йдемо микати. От такий грибочок. Красунчик. Ну, йдемо дивити далі. На, Софійка, на. Не сядь там гриби ззаді тебе, Софія.
Куди?
На.
Вау! Красота!
На, гриб постав. Та мама буде вимкне. Так, а ну чекай, буду микати.
Я вам розгорну.
Де що він?
Давай.
Ну, микай. Файно, бо шапочку не зломи.
О, такий красавець.
Так. Так. Далі дивимося.
Ну чому всі гриби таку радість приносять?
Не знаю.
Це мій ліпший друг.
Давай клади там кошик. Ми подивилися знову, ми знайшли біля тих грибів ще одного. Файно микай.
Вот.
Ось такий гарний, покажи так.
<laughs> Муа.
Так. Ідемо з Софійкою, знову наш грибочок ся попав. Такий
От грибочок.
класний грибок. А ну, Софійко, диви, там згору, може, ще буде. Ну. От такий красунчик. Нема?
Нема, не диви.
А ну. І він файно. Ми кладемо його в кошар. Та диви, диви. Файно диви, бо вони такі. І тут гриби. Вони від нас ховаються, вони польові, та такі, як листка коричневі. Так. Ну тут нема. Нема.
Нема.
Людей ходить тут багато. Отак файно. Все, після обіду ми пішли з Софійкою, як Софійка в школу вийшла.
Пока.
Яка пока? Та ще не пока, ще йдемо дивити, може щось знайдемо. Яка пока? Ну. Угу. Бери кульки та й кошик ходить вгорі. От така красота.
Іду.
Ну, бери. Наверно, тут він один. Йдемо ще шукати. Якщо знайдемо, щось покажемо. Давай, Софійко, зробимо чай.
Давай.
Збирай яблука. Яблучка такі файні. Давай. Так, ще одне яблуко. А нам буде. Їм. Ой, таке гарне яблуко.
<laughs> Да.
Ще одне. Оп. Це буде смачний компот, чай. І ми його будемо варити. Ходи, де?
Ох, яблук я тобі.
Так. Ти, Софійко, давай, став. Яблука. А ми пити чай. Де мій кульочок? Давай. Тут, щоб рівно було. От. Так, це на кружку підставка. А це так ми йдемо. Отак зриваємо цей корок. От так. І беремо. І отак закручуємо. Така удобна кружечка.
Да.
Отак. Тут так ставимо. Так, зараз знімаємо, бо будемо набирати воду. Так, йдемо набирати воду.
Ходім.
Ходи. Так, набирати. А ну, тримай Софійку.
Тримай.
Ой, яка файна водичка. Яблука. От такий у нас буде смачний компотик з Софійкою.
Да.
Так.
Так. Смачний, присмачний.
Так. От так. Поставимо тут. Так, От так. Дуже удобна кружка. Хто хоче замовити, заходимо на промокод «Грибний сезон». Там буде ссылка на цей магазин. Замовляємо, дуже удобно і всім смачного. Так, що скорше закипіло. Так, чекай. Буде смакота, Софія, диви, який буде у нас добрий компот. Супер кружка, супер вдобна. У поле брати, собі чай варити, каву.
Іду.
Так, Софійко, будемо пити компот. А ну, чекай, чекай, секундочку. Вау. А так, щоб брати, беремо і робимо таку удобну застібку. От. Робимо. Компот з натуральним медом тут просто бомба.
О, так.
Софійко. О, яка смакота, як пахне. Так, а ну. Чекай. Школтити? Ну, колоти. Помалу. О, Софійко, кушай, який добрий компот з медом.
Смакота. <laughs> Тут треба взяти ложку. Так, для замовки. Або замовити таку кружку, заходіть у грибний сезон, під відео буде ссылка в магазин. А кружка во, суперова. Можете замовляти, не шкодувати. І будете раді, задоволені, в поле йти, пити чай, кофе. Далі будете і друзям своїм давати тот чай, і сяку кружку рекомендувати. Рекомендую тот магазин, заходіть, купуйте, не пожалієте. Так?
Ай, горячий.
Так, на сьогодні наш грибний похід закінчився. Ми попили з Софійкою смачного чаю з медом.
Да.
Полезного. І всім гарного перегляду і мирного неба над головою. Заходіть, дивіться наші відео, вони будуть дуже цікаві. На, Софійко. Щоб мід там файно вимився. Так довго буде держатися теплий ці.